Усім привіт, радий вас чути. Продаж пасажирських Віваро Трафік. Друзі, це такий YouTube канал, який я вам рекомендую перейти. Хто ще не підписаний, підписатися, там все про такі автомобілі. Звичайно, хлопці привозять, продають, тому перед перевіркою, звичайно, перевіряйте, приймайте рішення, домовляйтеся, вам успіхів. Що хочу наголосити, друзі, наголошую завжди на початку нашого відео, що потрібно перевіряти автомобіль як фізично, перевіряйте його з друзями, на СТО, це перед купівлею, звертайтесь до нас. І, звичайно, перевіряйте автомобіль по CarVertical. CarVertical – це програма, яка подає запити на різні офіційні ресурси і там отримує відповідь, відповідно вам надає всю інформацію. Внизу за посиланням можна перейти і отримати гарну знижку. Звичайно, також можна користуватися промокодом ROMA. Я вам скажу, що ми перевіряємо, до мене люди звертаються з допомогою, щоб я відразу зробив аналітику, тому що там є моменти, де коли треба трішки розібратися. І ось, наприклад, один із випадків, коли людина до мене звертається і каже: Романе, хочу автомобіль, і скидає мені BMW 320, там досить свіженький рік, автомобіль в районі 30 тисяч доларів. Каже, ось людина продає, автомобіль привезений, каже, що гарний стан, не фарбована ні одна деталь, автомобіль з Європи. Ну, якщо з Європи, то зрозуміло, що автомобіль не битий, биті ж тільки в Америці. Я кажу, все добре, давайте перевіряємо. Я особисто відкриваю CarVertical і знаходжу, що автомобіль, тобто зафіксовано, показує, що він був офіційно в ДТП. Запитує мене покупець, ну, радиться зі мною. Каже: Романе, а може таке бути, що це якась помилка? Я кажу, от уявіть собі, що ви їздите на автомобілі, в кінці року у вас засвідчується, що вам страхова виплатила певні кошти за ваш автомобіль. Може бути така помилка? От вам на рахунок скинули якісь там кошти за ДТП вашого автомобіля, а ви направду в ДТП не попадали. Він каже: Романе, все зрозумів. Скидає мені ще один такий автомобіль такого ж плану. Знову перевіряю. Дивлюся, два ДТП. Знаєте, я кажу, чим далі в ліс, тим більше та. Я йому це все також звітую, показую, він каже, ну, цікаво все виглядає, тому що також власник казав, що автомобіль не битий точно, тобто не фарбована ні одна деталь, а тут два ДТП. Я кажу, ну, бачимо те, що бачимо. І вже на третій автомобіль, він же мені скидає трішки інший, скидає Шкоду Суперб. До речі, друзі, хто зараз, якщо ви дивитеся з наших замовників, напишіть в коментарях внизу, буду радий чути. І ми перевіряємо, і тут, в принципі, по всіх пунктах перевірку проходить автомобіль. Зауважень немає. Але детально вивчивши звіт, я побачив, я, до речі, можливо, також прикріплю на екранах, я побачив, що автомобіль проходив ТО, там щось до 150 тисяч, але він проходив ТО кожні 30 тисяч. То уявляєте собі, автомобіль проїжджає 30 тисяч кілометрів, потім йому міняють масло, потім знов 30, і так от з такого плану.
Думав, думав замовник, що робити. Я кажу, тут рішення все за вами. Я вам показую те, що я бачу. І також бачу, вирішив його не перевіряти. Принаймні, подальше до нас не звертався. Може, він собі десь там сам перевіряє, це вже друге питання. Тому, чому треба перевіряти по CarVertical, я думаю, це зрозумілі речі. Хоча відразу хочу наголосити, що є серед наших глядачів, які і пишуть, і дехто навіть до мене може позвонити і сказати: Романе, я автомобіль купляв на ринку, приїхав, купив, не перевіряючи, просто подивились на автомобіль і вже декілька років він мені служить, там мінялись якісь дрібні речі, там по ходовій, але загалом автомобіль класний, я задоволений. Чи є таке? Та звичайно, що є, тому що не всі ж автомобілі є погані. Можна придбати автомобіль без перевірки, і вам попадеться автомобіль, який продає там власник, чи продає перекуп, але факт того, що автомобіль буде добрим. Таке також буває, і воно не то, що буває, воно таке є. Питання в іншому. Питання, що тут є також дуже один момент, про який треба знати нашим глядачам, які шукають собі автомобіль. Навіть якщо, бо в нас же ж є автомобілі, які ми перевіряємо, і вони, в принципі, нормальні. Та? Але коли перевіряєш автомобіль, все рівно є якісь технічні моменти, які, ну, власник може навіть не знати. Або знає, то він просто може і не говорити про це, так? І ми вказуємо, що є ось такий-такий момент. І це дає можливість на маневр, а саме можна поторгуватися. У нас були реально такі випадки, коли люди купляли автомобіль, просто вже торгувалися, це називається аргументований торг. І він працює добре. Тому добре перевіряти автомобіль, тому що ви коли перевіряєте, ви можете поторгуватися на значно більшу суму, ніж ви витратили на перевірку автомобіля. Але, звичайно, є ще ж моменти, що ви дивитесь автомобіль, і при перевірці виявляється, що автомобіль не вартує уваги, тоді ви взагалі врятовані від неправильної покупки. І це, в принципі, як на мене, є основне. Тому з перевіркою ми розібралися. Фізична перевірка, це, до речі, друзі, є невід'ємний момент, тому що в нас вже був випадок, я про це розповідав в одному з наших відео, де люди мене попросили перевірити CarVertical, а потім через 2 дні дзвонять і кажуть, ми тут оформляємо документи, хотів вас запитати, бо мені хочуть виписати договір. Ну, проконсультуйте, підкажіть. Я кажу, стоп, а ви фізично його перевіряли, а навіщо? Якщо показує CarVertical, що все добре, тоді все ок. Так це також не працює, пояснюю чому. CarVertical робить запити, наприклад, по страхових офіційно, чи не було ДТП. А уявіть собі картину, що людина виїжджала з подвір'я, і в нього цивілки нема, в нього є каско. Поясню, цивілка – це коли ви страхуєте свій автомобіль від любих пошкоджень. А каско – це те, що в нас є обов'язкове, те, що зараз, до речі, подорожчало в рази. Це ви, так би мовити, від третіх осіб, та? Тобто, ну, від тих інші автомобілі, які попадають в ДТП. І якщо сам собі заподіяв щось, в тебе страхівка, відповідно, не працює. Тоді що ти робиш? Навіщо викликати страхівку? Ти сам фарбуєш оцю ці двері, чи там заднє крило, чи переднє крило, ну, те, що ти зачепив.
І виходить, що у вас по історії буде все добре, а фактичний стан буде не такий, тому перевірка має бути максимум. До речі, сьогодні хотів ще одну тему цікаво підняти. Пише мені в попередньому відео один із наших глядачів написав, що Роман, дорого берете за підбір автомобіля. Дивіться, наголошую, що, друзі, підбір автомобіля я не роблю. І тому в нас, якщо ви подивитесь на екрані і внизу під відео, я прикріплюю, що допомагаємо, допомога у підборі автомобіля. За допомогу я грошей не беру. Так давайте розберемося, що таке підбір автомобіля. У нас є трішки часу. Розказую реальну історію. Вона відбулася в місті Львові з нашим підписником, глядачем, можливо, ну, але нашим замовником, який замовив в мене один автомобіль на огляд. Ми перевірили цей автомобіль, надали його всю інформацію, фото-відеозвіт, висновок експерта. Автомобіль був якось там ніби непоганий, як мені пояснив, бо я вже не пригадую, що там було саме з автомобілем, але ця людина, яка мене зустріла на ринку, каже: Роман, ви такий класний, класний, класний. Думаю, що ж він мене так хвалить? Він пояснює, що ви мені подивились автомобіль, він мені не підійшов, і я вирішив, що я звернуся до підбору, бо каже, ви підбір не даєте, та? Тобто, що ви шукаєте мені автомобіль. А мені здали людей, які у Франківську за $500 знаходять автомобіль, ну, тобто роблять підбір під ключ. Це так модно зараз називають, ну, колись так само називали, підбір під ключ. Я до них звернувся, вони сказали, нема питань, автомобіль знайдемо. Я їм сказав, що мені цікаво, який автомобіль мене цікавить, всі моменти вони мене розпитали. Ввечері вони мені скидають автомобіль, який, чесно кажучи, я вже 2 тижні, ну, в фільтрах, авторія, собі вже на нього дивився, але так щось, ну, не підходив до нього близько. І мене конкретно запитують, чи вам подобається цей автомобіль? Це, до речі, ключові слова, які потім будуть дуже серйозно грати проти нашого замовника, який в нас замовляв огляд. Що далі відбувається? Він подумав, подумав, каже, ну щось треба починати. Ну і каже, та, подобається, дивіться. Вони подивилися, хлопці, і йому кажуть, за останні там 3 роки це найкращий автомобіль, який ми бачили, тому давай $500, автомобіль ми тобі знайшли. І він каже: Романе, я відразу згадав вас. Якщо дійсно автомобіль класний, то за огляд цього автомобіля я би заплатив просто, ну, набагато дешевше. Разовий огляд коштує просто там, ну, це не порівняти ці кошти з підбором, так би мовити. Я зрозумів, що машину, яку вони мені скинули, я міг вам її скинути, і якщо вона дійсно добра, то це би були зовсім інші кошти. Перше. Друге, я їх запідозрив в тому, що, ну, дуже вони її хвалять. Тобто я зрозумів, що вони хочуть просто пошвидше взяти оцих $500. Це, ну, грубо 20 тисяч гривень, це сума.
І каже, я до них кажу: слухайте, хлопці, давайте ще подивимось якісь автомобілі. І тут от ті ключові, ключові слова, на які я наголошував на початку цієї історії. Вони кажуть: слухай, ми з тобою як домовились, що ми тобі знаходимо автомобіль, ми тобі його знайшли. Скинули тобі і запитали тебе, він тобі подобається? Ти нам відповів, що подобається. Ми його перевірили, тому що він тобі подобається. А тепер, коли ми сказали, що він добрий, його варто взяти, ти кажеш, що він тобі чимось не подобається, ти оприділися, ми ж домовились, що ми знаходимо автомобіль, і ти нам платиш гроші. Ну, ти нас тепер не розводь на гроші. Ну, на всю розмову, каже, тепер давай якось розраховуйся і все. До чого ситуація? Людина зрозуміла одну просту річ, що він за один огляд автомобіля, якщо він дійсно класний, заплатив просто в рази набагато більше, ніж оглядати автомобіль. А в мене є наступне запитання. А уявіть собі ситуацію, що люди оглядають один автомобіль, він поганий, правдиво поганий, другий, третій, десятий, двадцятий. Скільки автомобілів на $500 людина може оглянути? Це 20 тисяч гривень. 10, 20, 100 автомобілів. Все рівно є в цій сумі забита якась кількість, до скільки людина дойде до нуля, та? Типу вже грошей нема, гроші закінчуються. А уявіть собі, що людина, яка займається підбором, є чесна. І він не може сказати на поганий автомобіль добрий. То тоді, виходить, йому треба доплатити свої кошти, щоб знайти вам автомобіль. От знайдіть мені такого підборщика, тоді я зрозумію. Хоча, направду, я знаю, є люди, які цим займаються, я не хочу сказати всіх під одну, знаєте, я кажу, під одну лінієчку. Звертаєтеся, якщо людині довіряєте, можна замовляти. Я це бачу так, що якщо я допомагаю вам знайти автомобіль, я за це кошти не беру. Хто до мене звертався, знає. Ми шукаємо разом, відкриваємо авторія, де тільки можемо шукати, за це кошти не беру. Це нема за що брати кошти, ну що ми авторія разом з вами не відкриємо. Ну, брати за це $500, ну це смішно. А вже за фізично виконану роботу за неї треба платити. Я вважаю, що це цілком є нормально. Тому робимо сьогодні висновок, друзі, дуже простий. Якщо ви шукаєте собі автомобіль, то є два варіанти, як ви його знайдете. Ви можете, звернувшись до підборщика, розуміти одну просту річ. Він на задньому дворі ваших автомобілів склади не має. Тобто він піде до своїх друзів, ну, з друзями, звичайно, що він ближчий друг, ніж з вами, то я так вам просто хочу сказати свою суб'єктивну думку. А якщо він відкриє авторія, то це те саме, що відкриваєте ви. І тому задайте собі запитання, чи $500 варто давати, що людина відкриє авторія. Це реалії. І чи вартує дати $500, коли людина позвонить по своїх друзях і з друзями разом будуть продавати вам автомобіль, той, який має його друг. Ну, от така от моя думка. Ви, звичайно, друзі, напишіть в коментарях свої думки стосовно таких речей.
Ось вам реальні історії підбору автомобіля. Для чого я це все, друзі, розказую? Справа в тому, що ви, звертаючись до мене, є також до мене такі запити: Романе, плачу гроші, заплачу більше, знайдіть мені автомобіль, не хочу я тих грошей от такими, знаєте, як кажуть, працювати такими речами, бо виглядає, що я маю вас якось, напевно, обдурити. Чому так воно працює? Ну, моя суб'єктивна думка. Коли ви людині, ще один момент, коли ви людині кажете, знайдеш автомобіль, я тобі дам $500, ви його кодуєте <laughs> на те, що йому ті гроші треба взяти у вас якомога більше. Ну, ви його штовхаєте на це. Ну, це моє бачення, то тільки я так бачу, то, можливо, воно все так не працює, напишіть знову ж таки в коментарях. І коли ви людині махаєте перед носом $500, каже, знайдеш мені автомобіль, я тобі їх дам, то бажання є знайти автомобіль за місяць, за день, за 6 місяців. Коли людина хоче вам знайти автомобіль? Ну, я думаю, що тут речі очевидні. Чим швидше знайшов, тим швидше заробив. Тому мені здається, що на швидкості може втрачатися якість. Десь так це виглядає. Хоча, ще раз наголошую, я знаю, що є люди, які займаються підбором і, в принципі, підбирали автомобілі. І, в принципі, там також якось все було добре, тому там, мабуть, є якась своя правда. Але якщо розкласти все на полички, моя думка дуже проста. На $500 краще замовити разових автомобілів декілька, там, 10 штук, 15, та, скільки там вийде по грошам, подивитися і з тої кількості вибрати, аніж вибирати з тої одної машини, коли вам скидають і кажуть, друг, ну ти ж сам сказав, що вона тобі подобається. Ми її перевірили, все, один автомобіль, навіщо? Тут за $500 дивитися один автомобіль, насправді це просто прекрасно. Це хтось придумав дуже класну схему, і я бачу, що вона працює. З такими успіхами, якщо так працювати, я вам чесно скажу, ну це непогані гроші. Уявіть собі, ви до мене підійшли, там $500 мені даєте, я один автомобіль подивився, сказав, що він добрий, ви його купили, $500 в мене в кишені. Та? Таких 10 людей, 5 тисяч доларів в місяць. А що таке 10 людей? Друзі, у мене 100 тисяч підписників на каналі, якщо ви бачите, тобто сотні людей дзвонять. Це можна і 30 людей в місяць, та? Ну, потужність у нас, в принципі, є велика стосовно наших фахівців, експертів, та? Ми по всій Україні надаємо послугу. Тобто, якщо так працювати, можна заробляти дуже великі гроші. Таких грошей я навіть близько не заробляю. Але, як на мою думку, краще заробити трішечки, але якось так чесно, тому що людина, насправді, кожна людина відчуває, чи її обманюють, чи з нею поступають чесно. Тому, друзі, робіть висновки, пишіть в коментарях свої думки, вибачайте за правду, вибачайте за відвертість і за ті слова, можливо, комусь щось не підійшло. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak.